Як не хворіти осінню та зміцнити свій імунітет? Зі зниженням іму- е, температури на дворі зазнає змін не тільки наш гардероб, а і робота імунної системи та всього організму. Ми маємо уважно ставитися до свого організму восени та забезпечувати його всім необхідним. Е, Допоможуть доповнити збалансований раціон корисними речовинами для підтримки здоров'я продукти, що здійснюють позитивний вплив на імунну систему. Саме перше — це пчолиний пилок. Потрібно почати з одної-двох крупинок під язик, подивитися, чи немає алергії, і поступово збільшувати дозу до пів чайної ложки. Е, То потрібно вживати зранку після їди, і повільно воно має розсмоктуватись. Він допоможе захистити організм від вірусів, грипу та застуди. Друге, потрібно відмовитись від алкоголю. Алкоголь заважає роботі імунної системи і, звісно, що відмовитись від куріння. Третє — це їсти багато сезонних овочів та фруктів, все, що є, тільки не робити сильну термічну обробку. Четверте — це висипатись. Спати стільки, скільки потрібно вашому організму. П'яте — це спорт. Любий може бути від прогулянок до плавання. Можна почати обливатись холодною водою, спочатку теплою, потім поступово понижувати температуру. Шосте — це провітрювати приміщення, щоб не було інфекції. Сьоме, щоб не було стресу, потрібно навчитись розслаблятись, відволікатись від рутини. Життя — це те, що проходить з вами зараз. Будьте здорові!